Привіт, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про те, як ефективно підживити соняшник у червні, одному з найважливіших місяців для цієї культури. Перш за все, важливо знати, що в червні соняшнику необхідна достатня кількість макро- та мікроелементів для його здорового зростання та розвитку. Для початку росту соняшнику в червні рекомендується застосування азотних добрив. Азот сприяє активному формуванню зеленої маси, що є основою для подальшого розвитку рослин. Рекомендована доза азоту залежить від агрокліматичних умов та сорту соняшнику, тому краще консультуватися з агрономами для точного дозування. Крім азоту, фосфор та калій також мають важливу роль у рості соняшнику. Фосфор сприяє формуванню сильних коренів і належного розвитку квіток, тоді як калій забезпечує здорову і стійку до стресу рослину. Для задоволення потреб соняшнику у фосфорі та калії рекомендується застосовувати спеціальні добрива, які містять ці елементи. Крім макроелементів, важливо враховувати і мікроелементи, які також мають вплив на розвиток соняшнику. Наприклад, бор. Бор сприяє покращенню процесу опилення і поліпшує засвоєння кальцію. Марганець необхідний для фотосинтезу та розвитку кореневої системи. Відсутність мікроелементів може призвести до деформації листків та низької продуктивності рослини. Ось кілька конкретних препаратів, які можна використати для підживлення соняшнику в червні. Азотні добрива. Карбамід – це одне із найпоширеніших добрив, яке містить високий вміст азоту. Воно дозволяє швидко та ефективно підвищувати рівень азоту в ґрунті. Фосфорні добрива. Суперфосфат – це добриво, що містить фосфор у доступній формі для рослин. Воно сприяє розвитку кореневої системи та цвітінню соняшнику. Калійні добрива. Сульфат калію – це добриво, що містить калій у доступній формі для соняшнику. Воно сприяє формуванню стійкості стебел та покращує якість насіння. Калійна селітра – це ще одне калійне добриво, яке сприяє розвитку кореневої системи та збільшенню врожайності соняшнику. Важливо пам'ятати, що кількість та співвідношення добрив потрібно встановлювати залежно від аналізу ґрунту та рекомендацій агрономів. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші наступні цікаві відео. Дякую, що подивилися це відео і до зустрічі наступного разу!